У вас відбулося? Ну, типа, щоб я просто репортер, тому сумісно.
Конечно. Пожалуйста. С меня в 9 часов сорвали цепочку с шеи, с крестом.
Угу. Угу.
Вот она.
Угу.
Я прошу сотрудника, я гуляла вокруг своего дома без денег, без ничего. Я не могу поехать никуда.
Угу. А ви десь тут поруч живете, так?
Я живу чуть дальше, но это территория Приморского райотдела.
Угу. Угу. Угу.
Вот. Этот сотрудник милиции, капитан, он, да, Калиничук, его,
Це капітан міліції, це зараз яка в нас РОВД? Це Приморська РОВД, Одеська.
да, это дежурный оперативный сотрудник милиции.
Одеського Приморського району. Угу. Угу.
Так как он не умеет разговаривать с потерпевшими, я на него написала жалобу 2 недели назад в городское управление, да, на этого человека.
Угу. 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 Тобто ви вже з ним спілкувалися, так? Угу.
Вот он из личных неприязненных ко мне
Угу.
отношений издевается, я инвалид второй группы, мне плохо.
Угу. Угу. Тобто, скажіть, будь ласка, вас зібрали цепочку, а вони не можуть зараз викликати наряд міліції, щоб з вами приїхали, чи що?
Нет, они вызвали, они, просто я говорю о том, чтобы они, вот стоит оперативный сотрудник, который должен был бы со мной поехать для того, чтобы знать, что искать.
Ага. Угу. Угу.
У меня из дома фотография цепочки с крестом, которую у меня украли.
Угу. Угу. Я зрозумів. Да ви в це вірите, що її будуть шукати?
Куда они денутся?
Ні, ну тут ви праві, я вас повністю підтримую.
Угу.
<laughs> Ну, добре, що тепер я не один <laughs> такий.
Угу. Вот, видите, я им говорю, дайте мне машину для того, чтобы мы с оперативником поехали ко мне домой за фотографией, чтобы они хотя бы знали, куда, что искать, потому что кого искать они еще не
Угу. Угу. Угу.
Когда наговорите, скажете.
знают.
Так, ну дивіться, це ситуація така сама з жінки. У мене ситуація яка? Сьогодні приблизно 7 години я прийшов на автостанцію Приморська, де були мої речі. Працівників не виявилось, і працівники автовокзалу, які є працівниками муніципальної служби охорони, вони просто відмовились видавати мої речі.
У нас нет муниципальной службы охраны.
Ну, в них шеврони такі, як в них от зараз на правому плечі. Бачите, такі от шеврони в них були.
Ага.
Ось, я не знаю, ще якої вони представники структури, але в них були такі шеврони. І вони, по суті, мені сказали, щоб мені зараз повернути мої речі, мені треба їм забашляти 400 гривень.
Не сомневаюсь даже в этом.
Тобто я визвав наряд міліції, вони приїхали, мені сказали, що ми не можемо нічого зробити, ми то міліція, ну як би, ну що ж у вас речі вкрали, ну ми ж типа міліція.
Угу. А вы заявление о чем написали?
Ну, про це я написав заяву, що в мене оці от люди взяли речі, мені не віддають. От і все. А працівники міліції це кража, я ж йому говорю, я телефонував юристу.
Это кража. Кража. Угу.
Він говорить, йди в райвідділ, пиши заяву про вчинення злочину кримінального, тому що це крадіжка, тому що там мої речі, у мене там костюм, там подарунок від компанії, я зараз з семінару повертаюся.
Да. Совершенно верно. Да. Совершенно верно.
Люди з Вінниці теж приїхали, я їх випадково зустрів, теж них речі, там дві дорожні сумки лежать. А міліція, ну, реально бездіє.
Вы меня слышите?
Угу. Угу.
Вот приехала машина, сейчас она, садитесь вместе с ними, они в курсе, поедете.
Я скорую помощь жду.
Ви мені можете сказати, що мені робити?
Я вызвала скорую помощь. Я плохо себя чувствую. Вы долго искали машину, и поэтому мне стало плохо, я вызвала скорую помощь.
Долго это 2 минуты называется?
Ну, мы посмотрим, сколько записано.
Ну, як в мене вже запису 3 хвилини йде. Як мінімум в мене.
А я с вами разговариваю.
Що мені робити по моїй заяві? Ви мені речі повернете, ви працівники міліції.
О чем вы, скажите, пожалуйста, о чем вы написали заявление?
Ну, про те, що в мене вкрали речі, вони зараз утримуються там.
Кто вас допрашивал? Где ваше заявление?
Ось людина. От мене сфотографовано, оце от талон, який мені видали, прикріпний.
А вы расписались на талоне. Что они написали внутри, вот на своей половинке талона?
Я сам писав, я сам заповнював.
Нет, на своей половинке талона что они написали?
Ну, отакий самий запис. Чи ні, чи там ще щось не було.
Они должны были краткий текст, краткое заявление.
Я просто перший раз таке я перший раз таке бачу.
Попросите сейчас его, пусть покажет вам.
Та яка різниця, що вони там написали?
Нет, большая разница, потому что вот это вот не вносится в ЕРДР, в единый реестр.
Угу. Угу. Ну, можете зараз пояснити, бо я не знаю, як їм навіть пояснити, що там треба брати.
Да.
Бачите, навіть нам з нами спілкуватися не хочуть. Працівники міліції, яким зараз ми всі платимо гроші з бюджету, своїх податків, з того, що ми працюємо, вони просто відмовляються в грубій формі захищати наші права.
Угу. Угу. Я ему то же самое сказала. Угу.
От і все.
Пожалуйста, покажите, что вы написали гражданину в корешке своем.
Вы, может, будете за свое заявление отвечать.
Ну добре, я теж прошу, тому що я не знав, що там має бути якийсь запис, тому що
Гражданин, он совершеннолетний, сам за свое.
Я как юрист даю ему консультацию юридическую, если вы не в
вперше бачу таку форму.
Давайте для начала мы с вами закончим.
курсе.
Держите ручку. Талончик о обращении.
Что это такое?
Рывок цепочки.
Ревут цепочки?
Що?
Я не знаю такого юридического термина. И уголовного.
Ну ты сюда еще залезешь, будешь тут снимать, уважаемый.
Может, и залезет.
Я в приймальні громадян, я тут можу робити, що захочу, розумієте?
Там снимайте, пожалуйста, здесь запрещено снимать, хорошо?
Ні. Так я що здесь знімаю, я тут знімаю.
Кем запрещено? Сошлитесь на нормативный акт, которым это запрещено.
<laughs>
Я сейчас сюда вызову оперативного по городу, и будете веселиться до утра.
Та я вже зв'язався, я вже службою безпеки, я там працюю з ними, поки вони тут зараз на ранок зроблять тут всім веселухою.
Вы не с правого сектора?
Я б сказав так, я не штатний зараз працівник і Служби безпеки і по, скажімо так, загальній, і по правому сектору теж. Ну, у мене своя громадська організація, але ми з ними співпрацюємо. Ну, хоча сам не є членом правого сектору, тому що деяких їхній погляд не підтримую. Ну, ми намагалися з ними зв'язатися з осередком, але вони щось на зв'язок не виходять. Ну, поки йому дуже активно з ними співпрацюємо зараз. Можливо, чули Студентська гвардія.
М?
Студентська гвардія, то є організація, яку ми створили. Ну, ми...
Не смотрю, я плохо себя чувствую.
Та ну, нас по медіа не показують, ми по соціальним ресурсам працюємо зараз.
Ну, 6 хвилин запису, от речі, то зараз, да. От люди отримують мої речі, от мене вкрали речі, от цієї людини вкрали речі.
У меня тоже будет. Это еще не все.
От, 6, як мінімум 6 хвилин вже знімаю, при тому я десь годин вже, так скажем, півгодини мінімум тут просидів.
Это еще не все.
От, і ніякої реакції абсолютно. Ну, нічого не відбувається взагалі. Абсолютно нічого не відбувається. Всім пофігу. Треба буде з цим відео сходити в обладміністрацію. Ось до Саакашвілі.
Угу.
Нам, до речі, дали номер чергового, ми вже з ним теж зв'язуємося. Якщо нічого не буде зроблено, завтра зранку будемо розбиратися.
Ой, что случилось?
Здравствуй, Саша, еще раз. Добрый вечер. Будьте добры. Я нахожусь, у меня сегодня совершили грабеж, сорвали с шеи цепочку. На улице, Саш, как называется эта улица, где трамвай? Лютеранский переулок.
Лютеранский переулок.
Я не захотела, я не доверяю Портофранковскому райотделу и попросила привезти меня в Приморский. А тут, я не знаю, какой там номер, я просто гуляла со знакомой. Я хочу вам сказать следующее. Здесь находится оперативный дежурный, его фамилия Каниничук. Я недели 2 или 3 назад писала на него жалобу.
Ось він.
И из-за того, что я написала на него жалобу, он сейчас издевается надо мной. А я стою возле его окна и прошу, чтобы он мне дал машину, потому что мы должны...
Марикина, мы сейчас заберем.
Я знаю, но я уже вызвала скорую помощь сюда, потому что мне плохо, я инвалид
Привет.
Скажіть, будь ласка, ви працівник міліції?
второй группы. Мало того, что меня
Ведь в мене тут проблема. Мої речі зараз утримують на станції "Привоз" муніципальна охорона.
ограбили, и я бежала, мне плохо.
От. Вони вимагають з мене хабар.
Заявление приняли, но дело в том, что я
Ви є працівник патрульної служби чи?
Нет, нет, я...
До кого я можу звернутися зараз, працівників міліції, щоб...
не так это быстро все случилось, что я не запомнила этого
Дежурный есть.
Так я тут уже просидів 40 хвилин.
человека. Но есть фотография моей
Мої речі зараз знаходяться там. Вони знаходяться в цьому місці.
Я с Портофранковского отдела милиции.
цепочки с крестиком. Я прошу дежурного Корнелюка,
Вот дежурный есть Приморского. Подойдите с ним.
Так вони не реагують взагалі на мене.
чтобы он дал машину мне и оперативника, чтобы поехать за фотографией, чтобы они хотя бы не знали никого искать, а что искать.
Бачите, от я тут вже 40 хвилин сижу.
Так он 15 минут держит меня возле закрытого окна, сидят, смеются. А я что, я гуляла возле дома, у меня ни денег, ничего, я в халате.
Позвольте, я вас перебью. Что они будут? Я вас слышу, я знаю, что они будут делать. Вот здесь находится журналист с Киева. Вот у него украли вещи. Он точно так же стоит здесь, и милиция ничего не делает. Послушайте, нужно писать бумаги или быстрее найти хотя бы то, что у меня украли. Я вас слышу, никто ничего искать не буду. Да. Это правильное оперативное мероприятие. Да, я вас слышу. Угу. Если он при этом предвзято не будет ко мне относиться. А он относится ко мне предвзято из-за того, что я написала на него жалобу. Да, но я это сделаю после того, как меня осмотрит скорая помощь. Спасибо за беседу. Там запись ведется, это дежурный оперативный по городу.
Угу.
Там запись ведется. Я попрошу, чтобы они...
А ви не знаєте, де знаходиться обладміністрація? Мене там чекають зараз.
Конечно, на проспекте Шевченко.
А ви можете показати, де знаходиться? Бо я.
Нет, это далеко.
А як мені туди добратися? Не знаєте?
Ну, транспортом, наверное, каким-то.
Ну, просто я так розумію, що на мене тут сьогодні взагалі ніхто реагувати не буде.
Ты чего приехал? Так мне нужен...
Мария Кимовна, вы сейчас врача, я так понял, да?
Да, я вызвала скорую, я буду.
То ви відмовляєтеся реагувати на моє звернення, так? Ну, ось бачите, от, ну, не знаю. От як максимум, що ви можете зробити, прийшовши в Приморський райвідділок міста Одеси, це перестукуватись, блядь, черговим. Ай, блін. От так от вони. Ви уявляєте, стукає вікно, відкриє мені, стукає мені відповідь, дятел, блін. Не знаю, по-іншому не можу сказати.
Запишите мой телефон.
Зараз, зараз я зніму тут краєвиди, ось нас щоб я. Ось тут нас нову поліцію набирають, Приморське, РВ, УМ, УМВС України в Одеській області.
Я говорю,
Така фігня, друзі, це був Вісник Студентської гвардії.
мне нужен журналист.
Тримайтесь на зв'язку.
Пойдем туда.